Представники малого та середнього бізнесу Вінницької, Донецької, Луганської областей та Автономної Республіки Крим зібралися у Вінниці, де відбувся форум міжрегіонального співробітництва та інвестицій. На форумі була підписана грантова угода щодо створення на Вінниччині центру адаптації бізнес-переселенців із зони конфлікту на українському сході.
Підписання ось такої угоди за участі представництва Євросоюзу в Україні та Вінниччини є початком створення центру адаптації для бізнес-переселенців. Центр працюватиме на Вінниччині і допомагатиме малому і середньому бізнесу, що виїхав із тих частин Донеччини та Луганщини, де триває збройне протистояння. Також допомогу отримуватимуть підприємства, на яких працюють біженці з окупованих територій.
Сегодня подписано соглашение с Евросоюзом, по которому будет выделены деньги под э, там, триста, триста двадцать четыре тысячи евро. Общий проект около триста шестидесяти тысяч евро. Значит, э, не, э, как я говорил, проект предусматривает финансовую и информационную поддержку. Относительно возможности компенсации процентной ставки в размере четырнадцати процентов. двадцать компаний будут поддержаны по, эти, по этой программе. Э, Максимальная сумма льготного кредита, которую можно получить на таких условиях, э, для одной компании до ста тысяч евро в эквиваленте.
Of the selection of the very much our partner organizations who are responsible.
Сподіваємося, що процес відбору буде прозорим і відкритим. Ми довіряємо нашим українським партнерам.
But of course, we are going to follow up the process uh, closely.
Представники делегації спостерігатимуть за проектом та його впровадженням.
And as I said before, I think we have confidence in uh, those who are involved in the program, that they are capable of uh, following a transparent process.
Важливою умовою під час відбору компаній є економічні показники підприємства, а також воно має абсорбувати якмога більшу кількість безробітних осіб, переважно зі сходу України.
Вінниччина готова стати одним із майданчиків для відновлення бізнесу, що полишив Донеччину та Луганщину. За словами голови Вінницької О Д А Валерія Коровія, на підтримку відновлення діяльності бізнес-структур використають засоби збанкрутілих підприємств.
Вінниччина черговий раз показує приклад міжрегіонального співробітництва. Ця програма, підписана угода, це триста двадцять чотири тисячі євро, яка піде реально на матеріалізацію конкретної роботи в напрямку адаптації тих людей, які хочуть перенести свій бізнес в Україну. І дуже важливо створити більше сімсот робочих місць.
Олександр Грищенко до Вінниччини приїхав минулого літа із Сєвєродонецька. Його підприємство спеціалізується на виготовленні касок та спецкостюмів для захисту. Каже, довелося відновлювати бізнес майже з нуля, а таку допомогу важко переоцінити.
Ми втратили багато обладнання, ми втратили е, нашу команду. У нас працювало, як я сказав, більше ста людей. Переїхало з Сєвєродонецька тільки сім людей. Зараз ми відновлюємо команду і намагаємося відновити наше в основний фонд. Але це складновато, бо потрібні інвестиційні кошти. Не вистачає навіть на оборотні.
Допомога знадобиться й для Лілії Маблієвої. У Комсомольську, що на Донеччині, вона мала власне ательє. Нині, каже, втратила засоби виробництва.
Главная проблема – я не смогла вывести оборудование. Мы пробуем как бы выжить в новых условиях, но мы хотим все равно, конечно, продолжать свой бизнес. Начала даже задумываться, может, мне подумать о том, чтобы именно в какую-то программу попасть и э, то есть открыть бизнес заново.
Тут таки присутні вінницькі бізнесмени кажуть, не проти такої підтримки для відновлення бізнесу зі східних регіонів. Головне, щоби зберігався дух здорової конкуренції.
Коли є здорова конкуренція, це найкращий розвиток бізнесу. Е, Не вважаю, що вони будуть нас притісняти чи витісняти. Я думаю, що вони будуть розвивати. На сьогоднішній день у мене зі мною вже працюють е, з Донецька підприємство. Нормально, ми співіснуємо.
Подібна угода – лише частина зусиль Є С на відновлення бізнесу, що був змушений полишити східні області через збройне протистояння. Разом із торговельними преференціями для українських виробників на ринках Є С це має сприяти встановленню сталої бізнес-активності на всій території України.